Привіт! Я вам сьогодні розповім про атоми і молекули. Всі речовини складаються з атомів і молекул. Атом – це найменша частинка, що входить до складу всіх речовин. Атом не має електричного заряду. Він може існувати і поодинці, але частіше сполучається в молекули. А молекула – це найменша частинка речовини, що має її хімічні властивості. Для прикладу, молекула води складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. Також є молекули, які складаються з тих самих атомів. Наприклад, молекула водню складається з двох атомів гідрогену. Молекула кисню складається з двох атомів оксигена, а молекула перекисю водню складається з двох атомів гідрогену і двох атомів оксигену. Для зручності вчені позначають атоми великими латинськими буквами. Наприклад, гідроген позначають великою літерою H, а оксиген великою літерою О. Атом складається з ядра і електронів, що обертаються навколо нього. До складу ядра входять протони і нейтрони. Електрони і протони мають електричний заряд. Електрони мають негативний заряд, а протони – позитивний. А нейтрони не мають електричного заряду. У газах молекули рухаються найшвидше, у рідинах повільніше, а в твердих тілах не рухаються. Ось такі цікаві речі ми вчимо у школі. Сьогодні я вам розповім про фокуси. В мене вдома є безліч фокусів у великій коробці. Перед тим, як я покажу вам фокус, розповім вам про самого відомого фокусника у світі. Американський відомий фокусник і ілюзіоніст Гаррі Гудіні. Справжнє ім'я Еріх Вайс. Народився в Будапешті і в році чотирьох років емігрував з родиною у Америку. Вже у віці десяти років показував перші фокуси з картами. А коли став дорослим, їздив на гастролі з братом. А для виступів він взяв псевдонім Гудіні в честь французького ілюзіоніста. На виступах він звільнявся з наручників і з резервуарів, наповнених водою та з навісними замками. Кожен раз Гудіні удосконалював та ускладнював свої фокуси. В останні десять років він почав друкувати і роздавати книжки, в яких він пояснював секрети всіх своїх фокусів. Відомі фокуси Гудіні. Перший Його підвісили у мішку на карниз хмарочоса, але він успішно звільнився. Наступного разу він на очах у багатьох глядачів пройшов крізь цегляну стіну. А в тисяча дев'ятсот третьому році його скинули з моста у річку Темзу, закутим у кайдани та тридцятикілограмовою кулею. Але за декілька хвилин він виплив, розмахуючи наручниками. А тепер я вам сам покажу фокус, який називається «Чотири тузи». Моя задача знайти чотири тузи зверху кожної колоди. Я беру колоду і кладу перші три карти вниз колоди. А потім три карти зверху кладу на інші колоди. І так зі всіма колодами. А тепер відкриваємо верхні карти. Перший туз, другий туз, третій туз, четвертий туз. Фокус вийшов. Наступного разу буде інша цікавинка. До зустрічі!